Вітаю! Це новини Прикарпаття на телеканалі РАІ. У студії для вас працює Андрій Ципуга. Сьогодні у випуску розповімо про те, як підприємці зможуть отримати грантову допомогу, як працюватиме нова громадська організація для підтримки родин зниклих безвісти та яку ініціативу для поранених захисників реалізовують в обласній лікарні. Дочекайтесь, про все найголовніше уже за мить. У Коломийській громаді створять стіну надії – символ пам'яті про захисників України, які вважаються зниклими безвісти. Ініціативу обговорили під час зустрічі родин військових у ветеранському просторі «Гарт». Там також представили новостворену громадську організацію «Зниклі незабуті», що об'єднує рідних захисників і допомагає у пошуках. На зустрічі побувала і наша коломийська знімальна група.
Зниклі незабуті. У Коломиї створено громадську спільноту родичів військових, які вважаються зниклими безвісти. Її очолює Надія Коцаба.
Нас є багато, але ми насправді не знаємо, куди себе подіти, де знайти допомогу і, і взагалі потреба така виникла якась і в документальних якихось таких, і, і взагалі така духовно-моральна ще підтримка, бо люди, які близькі, дотичні до цієї теми, то в них насправді є чим поділитися, і вони потребують і спілкування, і підтримки.
Організація вже розпочала активну роботу, плануючи залучати владу, депутатів та активістів до спільної діяльності. Першочергово спільнота продовжуватиме проводити мирні акції на підтримку зниклих безвісти воїнів.
Першочерговим це є бажання рідних, щоб їхні ріднесенькі, які зникли безвісти, щоб про них не забували. Адже це захисники, які захищали не тільки свої родини, а всіх нас. Вони були на захисті цілої України, не тільки якогось там безпосереднього населеного пункту чи міста.
На зустрічі обговорили ідею створення стіни надії.
Свого роду як огорожа, розумієте, може бути місце, і там вставляються фотографії, що, наприклад, якщо в когось зникли безвісти, появився, ну, всяко є в полоні, чи ще якось так, чи на щиті, бо більшість такого також є. Можемо з архітектором сісти, прикинути, якщо хтось хоче, в інтернеті Надя кидала, хто дивився.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський підтримав цю ідею та запропонував встановити такий монумент біля Вічового майдану.
Потрібно спілкуватися, комунікувати з різних питань. І зниклі безвісті – це одна з тих бід, яка зараз нам, нас супроводжує після цієї війни. Тому домовилися, перше, це визначили місце, де буде розміщена інформація про цих людей. Звичайно, що при згоді кожних, кожної сім'ї, і, напевно, тут буде ще брати згода військової частини.
На зустрічі наголосили, що родичам зниклих безвісти військових необхідно звернутися у простір підтримки ГАРТ. Тут є можливість отримати всі необхідні консультації та оформити документи.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківській обласній клінічній лікарні реалізовують важливу ініціативу. До поранених військових та ветеранів приходить волонтерка-подолог. Вона безкоштовно надає послуги професійного догляду за ногами. Це важливо не лише для естетики, а й для здоров'я, особливо для тих захисників, які після поранень фізично не можуть самостійно доглядати за ногами. Сюжет Юлії Торконяк розповість про цю справу.
Вони нам захист, ми їм турботу. У просторі «Мрія дія», що в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні для військових та ветеранів раз на місяць працює подологиня-волонтерка Дар'я Лагутіна. Ідея надавати безкоштовні послуги виникла у фахівчині після того, як її чоловік військовий проходив лікування у цьому медзакладі.
І коли я побачила, як хлопці намагаються обрізати собі нігті, не можуть почистити собі як слід стопи, я подумала, що ну, треба їм допомогти. Подологія насправді це дуже важливо для людей, тому що стопи – це та частина тіла, яка носить нас все життя і яка потребує дуже багато турботи, але якій, на жаль, приділяють дуже мало часу і своєї уваги. Тому що тріщини, вони можуть бути доволі глибокими, ти може потрапити інфекція, так само з нігтями. Тим більше хлопці, вони майже не знімають взуття на передовій, і тут теж багато ходять у взутті. Вот, у них пітніють ножки, можуть бути грибкові інфекції, врослі нігті і так далі. Тому турбуватись про їх ноги дуже треба.
Проте військові не завжди звертаються самостійно. Частині пропонують, інших навіть доводиться умовляти, оскільки для них подологія – це перший досвід. Військовослужбовець Олексій Зінченко, який служив на Курахівському напрямку і отримав поранення від ворожого дрона, став одним із пацієнтів Дар'ї Лагутіної. Він поскаржився на те, що важко доглядати за ногами, і йому розповіли про цю ініціативу.
Так як в мене травма, я не мог дотягнутися до своєї ноги, щоб привести її в порядок. Ну, а попросити когось так, ну, не, не зовсім зручно було таке. Ну, ми ж, хлопці, маємо бути самостійними. Вчора мені запропонували, я був здивований, ну, що таке буває.
Фахівчиня зробила Олексію комплексний догляд за нігтями та ногами, а також усунула наявні проблеми.
Є ознаки деформації і, е, можливо, якась або бактеріальна флора, е, ну, тобто, чи є наявність грибкової інфекції, чи немає, може визначити лише лабораторні дослідження. А зараз я його просто зачищу від нестабільних частин нігтьової пластини для того, щоб воно не розповсюджувалось далі.
Найчастіше у захисників спостерігаються сухі мозолі, кератоз та проблемні нігті. Це може призводити як мінімум до болю та незручностей при ходьбі, а також сприяти розвитку інфекцій.
По-перше, до дискомфорту. Дискомфорт, біль, Інфекції, інфекції, якщо на нігтях, вони можуть зруйнувати повністю нігтьову пластину. Якщо це тріщина і на стопу попала інфекція, то вона потрапляє в кров і далі розноситься, що теж не дуже добре. Ну, в першу чергу, звісно, це дискомфорт. Дискомфорт – це біль при ходьбі, це плюс вони можуть бути розносчиками цих інфекцій.
Ініціатива стартувала навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Щоразу подологиня приймає від п'яти до десяти захисників і закликає інших фахівців долучатися, щоб охопити більше пацієнтів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Захист країни починається зі знань і навичок. Із першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в українських вишах стартувала базова військова підготовка. У деяких івано-франківських університетах студенти після першого курсу вже проходять навчання з тактичної медицини, поводження зі зброєю та основ дисципліни. Як це відбувається, для кого заняття обов'язкові та чи готові полігони – усе це у сюжеті наших журналістів.
З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у вищих навчальних закладах України введено обов'язкову базову військову підготовку. Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу вже залучив спеціалістів, підготував матеріально-технічну базу і впроваджує систематичне навчання для студентів після першого курсу.
На даний момент проводиться навчання з вогневої підготовки в рамках проведення базової загальновійськової підготовки для бакалаврату другого року навчання. На сьогоднішній день ми всі розуміємо, що проведення саме таких навчань є вкрай важливі в умовах повномасштабної війни.
Домедична допомога – це вона включає в себе етап надання допомоги пораненим до моменту приїзду або кваліфікаційних медиків, або доставки постраждалого в медичний заклад.
Програма розрахована на триста академічних годин і передбачає теоретичний курс у закладах освіти та практичний у спеціальних навчальних центрах З С У. Студенти університету нафти і газу вже мали два теоретичні заняття і поділилися першими враженнями від курсу.
Вчуся. Поки що не все виходить, але все з часом прийде.
Чи важливий цей предмет зараз для студентів?
Я вважаю, що так, тому що треба бути готовим до всього.
Дуже багато інформації було надано. Е, ну, в першу чергу, це правильне накладання турнікету, як правильно з ним працювати. В умовах тих, які склались в нашій державі, вважаю, що потрібен. Тобто багатьом людям це треба знати, бо ніхто ні від чого не застрахований. Тобто, чи на передовій, чи в тилу прилетіти може будь-куди.
Загалом на базі університету курс Б З В П проходять близько восьми сотень осіб, включаючи студентів інших вишів. Проректор Сергій Зікратий зазначає, вони практично з нуля готували матеріально-технічну базу для навчання і зараз потребують додаткового обладнання.
Було б добре, якщо б ми мали електронний тир, на якому можна було вчитися відпрацьовувати ось навик, навики стрільби. У нас е, був е, старий тир, так, але він не розрахований на таку кількість е, осіб. Якщо ми беремо медичну допомогу, було б е, доцільно, якщо б були манекени, на яких це можна відпрацьовувати. Ну, е, в даному випадку ми обходимося на те, що працюють люди в парах, так, тобто один вважається постраждалим.
Для дівчат-студенток Б З В П не є обов'язковою. Вони можуть долучатися до курсу виключно за бажанням. В університеті нафти і газу таких п'ятеро, серед них Світлана та Альбіна.
Це можливість якраз таки дізнатися щось нове про зброю. Я знала, що це буде якась база, тобто більш теоретична частина, тому якихось міфів в мене щодо цього не було. Ми розбирали зброю, це було найцікавіше. Мені сподобалося дивитися практичні відео по психологічній допомозі.
Буде корисним дізнатися щось про зброю, про те, як правильно підійти до військового. Я про це задумала ще з минулого року, як почула, та батьки перший час були проти, відговорювали.
Базова загальновійськова підготовка стартувала і в Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника. У межах курсу заплановано проведення майстер-класів, тренінгів, практичних занять та зустрічей з особливими гостями. Водночас у приватному університеті короля Данила таке навчання розпочнеться лише у другому семестрі. Після проходження Б З В П студенти складають військову присягу, отримують сертифікати і звільняються від проходження обов'язкової базової військової служби, яку, згідно з чинним законодавством, мають пройти всі чоловіки у віці вісімнадцяти-двадцяти п'яти років.
Розвивати власну справу та отримати фінансову допомогу. Якщо ви займаєтесь бджільництвом, швейною чи хлібопекарською справою, маєте шанс отримати грант від міжнародних донорів. У Коломиї для майже сорока прикарпатських підприємців благодійний фонд «Карітас» разом із тренерами зі Львова провели навчальний тренінг. Там ділилися знаннями, як зробити свій бізнес успішним і стійким навіть у цей непростий час. Як проходив тренінг, бачили наші коломийські журналісти.
Благодійний фонд «Карітас» спільно з партнерами організував тренінг у рамках проєкту «Ремаркет», щоб допомогти підприємцям розвивати свій бізнес навіть в умовах війни.
Це є підприємці у трьох сферах: бджільництво, швейна промисловість і хлібопекарська промисловість. Це ті люди, які беруть участь у нашому проєкті, точніше у одному з його компонентів, і претендують на отримання бізнес-гранту. Сьогодні ми займаємося тим, що наші колеги зі Львова, тренери, які представляють стартап-школу, будуть розказувати їм, як масштабувати свій бізнес, як визначити свою цінну пропозицію.
Наталія Пенкова, тренерка фахівчиня бізнес-інноваційного центру, зазначила, що головна мета тренінгу – навчити підприємців масштабувати виробництво, аби бізнес став відомим та успішним.
В рамках проекту нашим завданням за два дні прокачати їхні навички в визначенні ціннісної пропозиції їхнього продукту або послуги, як побудувати Бізнес-модель. Вчора ми, наприклад, займалися тим, що можна створювати асоціації в рамках галузей, які вони представляють. Сьогодні будемо говорити про маркетинг, про бренд і як просувати свою справу.
Учасниця тренінгу Уляна Морикіт з Івано-Франківська, яка займається вишиванням понад десять років, приїхала на навчання з надією отримати грант від іноземних спонсорів.
Роблю зараз модернізацію, створюю вишивку, наприклад, так як на прикладі своєї вишив... ну, цієї такої сорочки, елемент вишивки на манжеті, на кишенці. Я хочу це стилізувати в життя так, щоб люди це носили на повсякдень, не тільки на святкові такі події, а щоб це вони вже вважали, що це є просто елемент вишивки, який вони хочуть носити в будні, на роботу, в офіс, будь-куди. Займаюся цим бізнесом вже понад десять років.
За результатами проєкту грант отримають шість переможців, які напередодні писали бізнес-плани. Наразі їх розглядають фахівці. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Вогонь і чадний газ – небезпеки, що знову нагадали про себе на Прикарпатті. Увечері тринадцятого жовтня у Загвізді зайнявся житловий будинок із мансардою. Трохи згодом у селі Назавизів полум'я охопило господарські споруди і легковий автомобіль. А в Галичі троє людей постраждали від отруєння чадним газом. Як працювали рятувальники та який стан потерпілих, знає Дар'я Базовод.
Серія надзвичайних ситуацій на Прикарпатті. Увечері тринадцятого жовтня було зафіксовано дві пожежі в селах Загвіздя та Назавизів. Речниця головного управління Де Ес Ен Ес в області Христина Перцович повідомила про деталі інцидентів.
До місця оперативно прибули рятувальники, встановили, що займання виникло в одноповерховій будівлі з надбудованим мансардним поверхом. Вогонь охопив площу близько ста метрів квадратних. Завдяки оперативним і злагодженим діям рятувальників пожежу було оперативно ліквідовано і вдалося запобігти поширенню вогню на сусідні споруди. І вже о двадцять другій двадцять рятувальники отримали повідомлення про пожежу в селі Назавизів Надвірнянської територіальної громади. До місця виклику також оперативно прибули рятувальники. Вони встановили, що вогонь охопив комплекс господарських споруд, а також легковий автомобіль. Площа пожежі складала близько шістдесят метрів квадратних. Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежу, запобігли поширенню вогню на сусідні приміщення.
Тієї ж доби в місті Галич трапилася ще одна небезпечна ситуація. Троє людей отруїлися чадним газом.
Також вчора до рятувальників від медиків надійшла інформація про те, що троє мешканців міста Галич, а саме жінка тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, двоє дітей дві тисячі шістнадцятого і дев'ятнадцятого років народження, були госпіталізовані до медичного закладу з попереднім діагнозом отруєння чадним газом.
За попередньою інформацією, ймовірною причиною отруєння стала несправність твердопаливної печі в приватному житловому будинку.
З початку року від отруєння чадним газом в області загинула одна людина, а ще двадцять двоє постраждали. Рятувальники вкотре нагадують, чадний газ – отруйна смертельно небезпечна речовина, яку неможливо відчути. Тому не варто нехтувати правилами безпеки при користуванні опалювальними та газовими приладами. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Права людини, гідність і свобода. В Івано-Франківську розпочався двадцять другий мандрівний фестиваль документального кіно Docudays ю ей. Першим показом стала стрічка «Мій щоденник сексуального шантажу» іспанської режисерки. А після перегляду розмова з психологинею. Говорили про реальні історії, ризики і шляхи підтримки. Як пройшов старт фестивалю у сюжеті Дар'ї Базовод.
В Івано-Франківську стартував міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Докудейс ЮА». Першим фільмом, що відкрив програму, стала стрічка «Мій щоденник сексуального насилля», яка піднімає важливу суспільну тему. Регіональна координаторка фестивалю Тетяна Пігурська зазначає, головне завдання стрічки – нагадати, що проблема сексуального насилля нікуди не поділася і її потрібно долати.
Зараз більшість свого життя молодь проводить в інтернеті, в соціальних мережах, в спілкуваннях, в комунікації, в роботі. Це фактично все відбувається в інтернеті. І часто ми не помічаємо, що можемо потрапити на гачок так званих хижаків, які там знаходяться, і зазнати злочину. Зараз, коли є війна і дуже багато трагедій стається, коли гинуть люди, коли ми переживаємо за тих, хто на фронті, ми не помічаємо, що залишаються ті злочини, які були до повномасштабної війни, і, зокрема, такою великою проблемою є сексуальне насилля в інтернеті.
Після перегляду глядачі мали змогу поспілкуватися із психологинею Андріаною Кищук в межах всеукраїнської кампанії «Сексуальне насильство в інтернеті. Як захистити дітей». Вона наголошує, після сексуального насилля головне не мовчати і не винити себе, а краще одразу звернутися за допомогою.
Якщо говорити про поради, то, ну, як мінімум, ви можете себе не звинувачувати, тому що, ну, постраждала сторона, вона ніколи в жодному випадку не є винною. Ось. А далі ви можете погуглити, які є або громадські організації у вашому місті, куди можете звернутися за підтримкою.
двадцять другий мандрівний фестиваль «Докудейс ЮА» триватиме на Івано-Франківщині з чотирнадцятого по тридцять перше жовтня. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Історія про війну, що живе поруч. Про тих, хто повернувся, але досі чує її відлуння. Франківський драмтеатр запрошує глядачів на прем'єру «Дім, де говорять уламки», драму режисера Назарія Паніва про посттравматичний біль, пошук себе і людське відновлення. Як театр говорить про те, що не завжди можна висловити словами, знає Яна Лазорик.
Дім, де говорять уламки. У Франківському драмтеатрі презентували нову постановку про війну, посттравматичний біль та відчуження. Це інтроспективна драма, створена за п'єсою української драматургині Олени Шкрептієнко та мотивами роману Еріха Марії Ремарка. Над її створенням працював режисер Назарій Панів.
Е, Наша вистава про вміння не боятися, вміння е, переступити через свій страх, свої упередження, е, вміння просто заговорити з людиною е, у військовій формі, почути її, е, зрозуміти її. Е, Бо ми будемо показувати у виставі, що е, люди з досвідом війни, е, вони світ е, сприймають, бачать по-іншому.
Керівник театру Ростислав Держипільський наголошує, важливо висвітлювати тему війни та її наслідків, навіть попри те, що багато людей у мистецтві шукають позитив.
Чи люди хочуть зараз торкатися цієї теми, тому що це надзвичайно складна тема. І інколи, можливо, організм підсвідомо сам хоче відкидати те, що ще раз приносить біль. Бо і так навколо є дуже багато болю, і підсвідомо, ну давайте ми про це не будемо говорити, але ми не можемо, і ми всі навколо, і, і просто громадяни, і люди мистецтва, в даному випадку люди театру, не реагувати або не відтворювати те, що зараз відбувається.
Одну із головних ролей виконуватиме заслужений артист України Ігор Захарчук. Актор каже, роль військового для нього – велике випробування.
Як я готувався до цієї ролі і що для мене грати військового, я до, до сих пір не дав собі відповідь, тому що це дуже тонка тема. Але м, це не перша роль, де я виконую е, роль військового. І м, я не навчився ще перевтілюватися. Ми живемо зараз пліч-опліч з цими хлопцями і дівчатами. І, напевно, зараз для мене, як для актора, це тільки я в запропонованих обставинах. Зараз я розумію, що у мене тільки одне бажання є, щоб наша історія писала якомога менше таких сценаріїв. І я думаю, що ця вистава буде хорошими ліками для нашого суспільства.
Особливістю драми є те, що роль психолога виконує справжня психологиня та акторка Ірина Онищук. Вона впевнена, суспільство має розуміти почуття військових, приймати їх та підтримувати.
Я граю психолога, жінку десь приблизно тридцяти п'яти років. Вона не одружена, дітей немає, сім'ї немає, чоловіка немає, вона чекає коханого, він півроку не виходить на зв'язок. І вона як психолог розуміє свідомо, чому він не виходить. Але коли він приходить, вона зривається. Хочу сказати, що з роками розвіюється такий міф, що військові там чи цивільні бояться звертатись до психологів. Неправда. Зараз от дуже багато хочуть говорити, кажуть, мене криє, накриває, флешбеки, все.
І вже деколи я відмовляюся брати якісь консультації, працювати з Пе Те Ес Ер, тому що це дуже важко, як психологу працювати. Але люди звертаються, і військові, і цивільні.
Прем'єра вистави «Дім, де говорять уламки» відбудеться п'ятнадцятого та шістнадцятого жовтня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це був огляд найважливіших подій, що відбулися на Прикарпатті. Наш етер триває і далі ви побачите головні новини зі світу. Залишайтеся із телеканалом РАІ.